Як показати жінку сильною, але вразливою? Як зробити діалоги реалістичними, але значущими? Як поєднати радість юності та страх дорослішання? Як створювати кіно, як Грета Гервіг? За останні роки Грета Гервіг стала однією з найвідоміших режисерок сучасності, а її фільми асоціюються з феміністичними наративами, сильними монологами та гумором. То що ж такого особливого у її роботі? Усім привіт! Ви на каналі Підбори Femme Fatale, де ми говоримо про кіно, жінок та жінок у кіно. Це рубрика «Фатальний watchlist», де ми обговорюємо фільми різних жіночих постатей та чим особливі їхні стрічки. У кінці відео ви знайдете добірку фільмів, які ми рекомендуємо до перегляду. А у цьому випуску ми будемо говорити про Грету Гервіг та її режисерський стиль. Давайте починати! Муза чи авторка? Ім'я Грети Гервіг стало широко відомим після фільму «Барбі», адже навіть ті, хто до цього ніколи не чули про режисерку, не могли ігнорувати популярність її нового фільму з Марго Роббі. Але шлях Гервіг у кіно почався не з режисури, а акторства, особливо у незалежному кіно. Найвищою точкою в її акторській кар'єрі вважають роль у фільмі «Френсіс Ха», за який Гервіг отримала номінацію на «Золотий глобус». Режисером цього фільму виступив Ноа Баумбах, який є чоловіком Гервіг зараз. Довгий час Грету Гервіг вважали його музою, адже вона також знялася в таких фільмах Баумбаха, як «Пані Америка», і навіть після свого режисерського успіху з'явилася у стрічці «Білий шум». Але Грета Гервіг часто виступала співавторкою Баумбаха, зокрема, саме вона написала свій відомий монолог у «Френсіс Ха».
It's what I want in a relationship, which might explain why I'm single now. Ha ha. <laughs> It's kind of hard to... It's that thing when you're with someone and you love them and they know it and they love you and you know it, but it's a party and you're both talking to other people and you're laughing and shining and you look across the room and catch each other's eyes, but not because you're possessive or it's precisely sexual, but because that is your person in this life. And it's funny and sad, but only because this life will end, and it's the secret world that exists right there in public, unnoticed, that no one else knows about.
У сучасному феміністичному дискурсі роль жінки як музи для митця часто критикують, адже це звання, як правило, нівелює роль жінки у створенні творчого продукту. Мовляв, вона просто надихнула творця чоловіка, а він вже далі сам все зробив.
Саме тому Гервіг знадобився певний час, щоб вирватися з ролі музи в очах аудиторії і заявити про себе не просто як колегу Баумбаха, а як повноцінну авторку. Цим її проривом стала стрічка «Леді Птаха» 2017 року. Жінки у фільмах Гервіг та історії дорослішання. У «Леді Птахи» Гервіг багато в чому рефлексує на власну юність у Сакраменто. Хоча, як вона сама зізнавалася, у свої підліткові роки вона була значно скромнішою і менш бунтівною, ніж її головна героїня у виконанні Сірши Ронан. Вихід «Леді Птахи» співпав з рухом MeToo у Голлівуді, який якраз привернув увагу до недостатньої репрезентації жінок у кінематографі та проблематики сексуального насильства в індустрії. Цей дискурс змусив Голлівуд звернути увагу на жінок-режисерок, і «Леді Птаха» отримала значно ширшу увагу, ніж незалежні фільми, створені жінками, отримували до того. Певна річ, це не нівелює творчого таланту Гервіг, але рух MeToo посприяв тому, що вона отримала номінацію на «Оскар» у категорії «Режисура» і стала п'ятою жінкою в історії, яка була номінована у цій категорії. Це стало відправною точкою у кар'єрі Гервіг як режисерки, що висвітлює у своїх фільмах жіночий досвід та є однією з найвідоміших режисерок сучасності. «Леді Птаху» хвалили за бунтівний дух і реалістичне зображення досвіду дівчини-підлітка, без романтизації та спрощення комплексних питань.
I want you to be the very best version of yourself that you can be.
What if this is the best version?
Наступною стрічкою у режисерській кар'єрі Гервіг стала екранізація «Маленьких жінок». Як і в «Леді Птаха», так і в «Маленьких жінках» Гервіг зосереджується на жіночих персонажах, які дорослішають у Штатах. Обидва фільми показують труднощі, з якими стикаються ці героїні, коли вони дорослішають і перетворюються на зрілих жінок. Її останню на цей момент стрічку «Барбі» також можна класифікувати як своєрідну історію дорослішання, адже головна героїня, Барбі, проходить трансформацію з наївної дівчини до молодої жінки, яка починає розуміти, що означає бути людиною. До речі, інший, але не менш цікавий погляд на жіноче дорослішання транслює режисерка Софія Коппола, для якої це також часто буває ключова тема у фільмах. Наш випуск про кіно Копполи можете переглянути, тицнувши на вспливашку на екрані або ж в описі під відео. Ще до свого режисерського дебюту Гервіг розглядала теми жіночого дорослішання на екрані. У вже згаданій Френсіс Ха Гервіг зіграла головну героїню – незрілу танцівницю, яка не має роботи і намагається подолати залежність від стосунків з найкращою подругою.
Жіночий досвід та сильні монологи. Однією з провідних рис Гервіг як авторки є здатність вловити та передати психологічні портрети жінок, при цьому показати їх водночас сильними та вразливими. Монолог Сірши Ронан у ролі Джо Марч у «Маленьких жінках» та промова Америки Феррера у «Барбі», хоча й відрізняються контекстуально, однаково розкривають долю жінок, які намагаються існувати як багатовимірні особистості, а не просто як жінки в умовах патріархату.
Women, they have minds and they have souls as well as just hearts. And they've got ambition and they've got talent as well as just beauty. And I'm so sick of people saying that love is just all a woman is fit for. I'm so sick of it. But I'm so lonely.
It is literally <laughs> impossible to be a woman. We have to always be extraordinary. But somehow we're always doing it wrong. You have to have money, but you can't ask for money because that's crass. You have to be a boss, but you can't be mean. You have to lead, but you can't squash other people's ideas. You're supposed to love being a mother, but don't talk about your kids all the damn time. You have to never get old, never be rude, never show off, never be selfish, never fall down, never fail, never show fear, never get out of line. It's too hard.
Обговорюючи вплив монологу у Барбі на неї особисто, Гервіг зізналася, що він займає особливе місце в її серці. Ця сцена досі дуже зворушує мене. Я бачу дівчаток-підлітків, моїх подруг, які вважають себе недостатньо хорошими, але вони такі красиві і такі розумні, і ти просто хочеш, щоб вони це знали, сказала режисерка. Окрім того, фільми Гервіг також вирізняються реалістичними діалогами, у яких відчувається і непевність персонажів, і гумор, і особисті складні почуття. Ця риса її стилю тісно пов'язана з її акторським досвідом, а також любов'ю до піджанру мамблкор. Фокус на акторах та елементи мамблкору. Мамблкор – це піджанр незалежного кіно, який характеризується натуралістичністю акторської гри та діалогами. Такі фільми створюються з низькими бюджетами і мають особливий акцент саме на діалогах і фокус на особистих стосунках молодих людей. Саме так можна охарактеризувати і Френсіс Ха, і Леді Птаху. Але елементи цього піджанру перекочували й в наступні фільми Гервіг. У піджанрі мамблкор режисери створюють фільми зрізи з життя, які зосереджені на характерах героїв. У багатьох випадках фільми покладаються на імпровізаційні навички акторів, щоб втілити натуралістичні образи людей у реальних ситуаціях та оточенні.
It's never a bad thing to spend time
Acting yourself and spending time, whether it's in like scene class or in the theater, I think that's really helpful because it gives you the ideas of the challenges they face when they're acting.
I don't know that anybody could create and do what Greta has.
She's just an incredibly generous, intuitive person who inspires everybody around her.
It's sort of like being cuddled like a baby bird by this wonderful, like, mother slash mad scientist. It's amazing.
Хоча у фільмах Гервіг завжди є яскраво виражена головна героїня, режисерка також наповнює свої стрічки великим ансамблем виконавців головних ролей. Це особливо помітно у більш масштабних її роботах, наприклад, «Маленькі жінки» та «Барбі». Стримані візуальні рішення та фокус на героїнях. З точки зору кінематографічного стилю, Гервіг тяжіє до непоказного вигляду, як сама вона розповідала в інтерв'ю. Естетика її фільмів може різнитися, але більшість кадрів нерухомі та витримані. Цей прийом Гервіг використовує для того, щоб глядач не зосереджувався на візуальному мистецтві камери, а натомість на персонажах та діалогах. Наприклад, для «Леді Птахи» Гервіг хотіла, щоб стрічка виглядала як спогад. Саме тому у фільмі майже немає кричущих яскравих кольорів. Усе довкола має м'який відтінок з теплими жовтуватими кольорами. Схожий прийом Гервіг використала у «Маленьких жінках», де вона хотіла, аби сцени дитинства, тобто флешбеки, були зняті у золотистих кольорах, які нагадували б світлі безтурботні часи, що пройшли. З цих же причин «Маленькі жінки» були зняті на плівку. На цей момент «Барбі» є найбільш масштабною роботою Гервіг з точки зору візуалу, і усе в стрічці працює на те, аби підкреслити контраст між Барбілендом та реальним світом. Саме тому Барбі сильно відрізняється від Леді Птахи чи Маленьких жінок, адже акцент робився на блиск, досконалість та пластиковість вигаданого світу. Саме тому фільмам Гервіг важко приписати якусь конкретну естетику, адже до кожної історії вона підходить з новим стилем, обираючи те, що краще підкреслить сюжет та головні ідеї. Грета Гервіг стала освіжаючим поглядом у кінематографі для багатьох жінок. Вона не боїться показувати своїх героїнь як недосконалих, комплексних особистостей. І саме цим відгукується такій великій кількості глядачів та глядачок. Хоча її останню стрічку «Барбі» й критикували з різних боків, зокрема за неоднозначне зображення фемінізму, не можна сперечатися з тим, що Гервіг створила перший великий фільм про жінку і для жінок, який зібрав $1 мільярд у прокаті, чим став одним із найуспішніших фільмів студії Warner Bros. Її роботи щирі, смішні та драматичні, і своїм успіхом та оптикою Гервіг суттєво розширює межі для усіх інших жінок-кінематографісток та історій про і для жінок. Тож на цьому етапі ділимося з вами списком фільмів Грети Гервіг як режисерки, так і акторки, які ви можете переглянути.
Дякуємо за перегляд, це канал Підбори Femme Fatale, тож запрошуємо вас підписатися, поставити вподобайку, а також пишіть у коментарях, про яку наступну жіночу постать у кіно ви хотіли б послухати у рубриці «Фатальний watchlist». І побачимося і почуємося з вами у наступних відео.